При висипаннях, прищах, акне дуже хочеться користуватися декоративною косметикою, але вона заборонена для того, аби був класний ефект. Що ж робити і чи є тут компроміси для того, щоб емоційно себе комфортно почувати, але при цьому успішно проходило лікування? Додивіться це відео до кінця, тут є багато цікавого. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога. Тут ми говоримо про те, як свіжо і молодо виглядати у будь-якому віці, без уколів і макіяжу. Я є авторкою YouTube каналу, косметологиня з 12-річним досвідом, а також засновницею студії у Львові Cosmetology Secret. Ми надаємо послуги масажу, косметології апаратної, мануальної, а також видалення волосся воском, шугарингом і електро. Кому цікаво, запрошую вас скористатися, а ще можна записуватись на консультації онлайн та в студії. При лікуванні акне, прищів, висипань, як хочете називайте, дійсно заборонена декоративна косметика. Але є винятки. Наприклад, є люди, які працюють в таких сферах, де вони мусять бути нафарбовані, або де вони багато комунікують з людьми, і для них це емоційно дуже важлива частина гарно виглядати і задекорувати шкіру. І тоді і починає бути мова про те, що мають бути якісь компроміси для ось цих людей, які працюють в ось таких сферах. Тому є винятки і є декоративна косметика, яка є умовно менш комедогенною. На ній пишеться, що вона не комедогенна, але насправді будь-яка косметика, будь-який декор, він забиває шкіру, особливо якщо він класно її покриває, гарно тримається і так далі. Просто для конкретно ось цієї людини ось ця косметика може бути не комедогенною, але вона не може бути не, тобто одна баночка крему не може бути не комедогенною для всіх людей на планеті Земля. Так не буває. Тому тут кожен собі обирає якісь свої засоби. Я підготую підбірку в телеграм-каналі декоруючих засобів для шкіри, яка схильна до висипань. Там буде декілька бібі-кремів і будуть пудри, які будуть мати і сонцезахисний ефект, і гарно вони покривають шкіру, і при цьому не додають дуже сильно рельєфу. Але давайте будьмо відвертими. Навіть коли ми декоруємо шкіру свою і робимо її ідеального тону, але в нас є висипання у вигляді комедонів або папулопустульозних елементів, які прийнято в народі назвати прищиками, то навіть якщо ми їх задекорували і зробили їх рівномірного тону, то їх все одно видно, коли людина до вас підходить ближче, ніж на метр чи на пів метра, наприклад, так як я працюю з людьми, то як би я там не тонувалася, на мені будуть видні висипання, тому що це є величезна горбистість і її помітно.
Тому тут якби історія про те, наскільки ми вміємо теж емоційно сприймати ситуацію, як є. І класно, коли паралельно відбувається процес пропрацювання і емоційної сфери також. Це теж важлива частина, тому що емоційна сфера впливає і на висипання теж. Є багато досліджень, які говорять про те, що у процесі формування запальних елементів, а також комедонів, які, власне, є проблемою при акне, впливає кортизол. Це гормон, який виділяється, коли в нас є або постійний стрес, або дуже величезне відчуття напруги. І тут це не єдиний фактор, який на це впливає, тобто не буде такого, що ви розслабились і все минуло, висипання минуле. Ні, на жаль, це так не працює, але це фактор, який може підсилювати ту ситуацію і збільшувати кількість висипань, які у вас є на шкірі. Відповідно, важливо і на цю сферу теж впливати, подумати, що ви можете зробити, як ви можете змінювати ставлення, наприклад, приймати поступово те, що є. В процесі ось цього лікування. Почуйте мене, будь ласка, коректно, я не пропоную нічого не робити. Я пропоную просто поступово, по мірі того, як покращується стан шкіри в процесі ефективного лікування, приймати ту ситуацію, яка є, хоча б час від часу давати шкірі відпочивати від декоративної косметики з людьми, які для вас є безпечні, які вам не будуть коментувати те, як ви виглядаєте і так далі. І це важлива насправді частина, емоційна також. І коли все ж ми в процесі лікування використовуємо ось ці декоративні засоби догляду за шкірою, то ми маємо розуміти, що ми зовсім інакше шкіру очищаємо. І це очищення має бути, спочатку має бути демакіяж, потім має бути дуже якісне вмивання, і далі дуже часто доречно для людей, які користуються декоративною косметикою, використовувати ензимні пудри або ферменти. Я про це знімала окреме відео, запрошую вас його глянути. Особливо це стосується людей, які мають акне на фоні фолікулярного гіперкератозу або на фоні гіперкератозу, бо в кого це поєднується. Власне, в таких випадках це дуже важливий етап, і тільки після того тонізувати шкіру і давати креми. Так, це довго, так, це складно, так, простіше не користуватися декором, але є такі сфери діяльності, де це необхідно. Наприклад, люди, які працюють в сфері обслуговування або працюють з людьми, їм значно простіше нафарбуватися, і фахівці, які працюють, це розуміють. Якщо хтось бачив моє відео про те, які є методи лікування акне і терапії акне, то я там казала про те, що відмовитись від декоративної косметики, розуміючи, що ось ця група людей є маленька, яка працює в сфері обслуговування. І це далеко навіть не половина тих людей, які приходять до мене за консультаціями, користуються послугами. Відповідно, тому я, коли розказую щось у відео, це узагальнюється, і це ніколи не стосується конкретно вас і конкретно тої людини, яка зараз дивиться відео. Тому, коли ви дивитесь таку узагальнену інформацію, ви мусите собі фільтрувати, що стосується вас, а що вас не стосується. Якщо ви хочете щось, що стосується лише вас, для цього є консультації. І, на жаль, жодне відео, чи прочитана стаття, чи книга не замінить вам консультацію того чи іншого фахівця, тому що фахівець зважує ваші життєві обставини, ваш спосіб життя, те, в якій сфері ви працюєте, що для вас важливо, що ні, тобто ціннісну систему, і це і спосіб терапії того чи іншого стану адаптовує під ваші реальні можливості на даний момент і максимально адекватно оцінює те, який результат ви можете отримати. Звісно, що зараз мова йде про класних фахівців, тобто якісних, які гарно працюють. Насправді, так, буває так, що їх складно шукати, але їх є чимало і в моїй сфері також. Тому, якщо вам цікаво, наприклад, працювати з тими чи іншими запитами, з естетичними питаннями зі шкірою, я запрошую вас на консультацію, але пам'ятайте, що я косметологиня і з акне я не працюю. Це лікують дерматологи. Те, що я тут розказую, несе освітню мету для того, аби ви менше попадалися на якісь неприємні історії, пов'язані з тим, що є косметика, яка здатна вилікувати такі стани. Тому пропоную берегти себе, піклуватися про себе і обрати свідомо способи вирішення тих питань, які у вас виникають. З вас чекаю лайк. Якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Підбірки будуть в телеграм-каналі. І вам ще нагадаю про бальзами для губ, які в нас є, які гарно за губами доглядають, тому що хто знає, як лікується акне, це дуже часто ретиноїди. Ретиноїди дають сухість слизових, і ось цей бальзам класно знімає ось цю сухість і при ретиноїдах також, і він не має ніяких речовин, які будуть протипоказані, власне, в процесі прийому ретиноїдів. Тому, якщо ви стикаєтесь з таким, посилання теж лишаємо в описі під цим відео. До нових зустрічей!